Так, понеділок, ну, майже вечір. Цесаря своїх забрала із садка, тому що там уже затінок на город, тому що тут ще сонячно. На городі у мене сьогодні до вечора ще кілька справ, поки сонце не сяде. Значить, о, тінь гарно падає. Значить, капустка у мене <coughs> приймаю таке рішення. Уже не поливати. Тому що капустка прийнялася гарно, стоїть уся, аж далеко видно рядочок, листочки гонить, додаткові нові вже. Тому будемо чекати дощу на неї вже. Сподіваюся, що він незабаром піде. Що лишається поливати, то це з цієї сторони кавуни, з цієї сторони від капусти рядок огірків, тому що вони не сходять, потрібно проливати. Аж туди далі перець, я його, можна сказати, піднімаю з того світу, стараюся, намагаюся. Ну і помідори. Їх трішки видно, що вони стоять, але їх треба і поляти, і обробити від жука. Це все колорадського. Це я буду робити згодом, тому що зараз буду пробувати мульчувати полуницю, використовуючи солому. Думаю, <laughs> люди роблять, а я що, гірша? Значить, буду пробувати робити. Кажу так, як є. Я ще такого процесу не робила жодного разу. По-перше, як такої полуниці багато не було. По-друге, не була вона у рядках, вона була якось так суцільним полотном. А от зараз, дивлюсь, люди роблять, запитала я в однієї підписниці, ну, так сказати, не то, що я підписана на неї, так, то я запитала, побачила, що вона просто сказала, що буде від'їздити на 2 тижні і вже не встигає замульчувати полуницю, то вже так буде. І я просто запитала, що вона використовує, чи можна соломою. І вона мені сказала, що можна використовувати солому. Полуниця зараз саме-саме квітує, от, а Де-не-де уже зелені ягоди висять. От, але я зараз буду пробувати <laughs> щось зробити і потім зілити, полити так рясненько водою, щоб трималася далі волога, тому що дощів поки що немає. Поки що немає і не прогнозують. Танець <laughs> для вас виконує Марійка. <laughs> Скаче і робить тут всякі тіні. От, тому ну, зараз, я сподіваюся, вона мені ще й поможе і соломку підносити.
Я жду, поки
Солому я беру ось тут на кагаті з буряками, тому що її ж все рівно потрібно кагат прибирати. То я, як би мовити, вже розпочну. Тим більше, що буряки закінчуються. От, соломою ми то підстеляємо, то так. Ну, одним словом, її звідси все рівно потрібно забирати. Ну, то я вже то роблю. Зараз не знаю, хтось побачить, скаже, що тут дивина, щось розносить по городі, <laughs> розпихає солому. <laughs> Так, неси туди до ягід. Або давай я візьму, давай, бо важка. Давай, бери солому. Солома легша, йди. Отак. Куди йдемо з п'ятачком? <laughs> До ягід, до ягід, до ягід ближче, ближче. Так, ось тут поки що давай, зупиняємося. Значить, не з усіма ягодами я буду то робити, тому що так, ось тут ця частинка зараз поробимо. О, Марійка вже ягодки зелені шукає. Ось тут оця частинка під деревом, тут я все пропускаю, тому що тут тільки пару корінчиків ягід. От, а далі ось тут, ось звідси починаю. І аж так туди, де ось таких пишних три рядки йдуть, аж туди зроблю. А де починаються ось там уже такі худенькі, бідненькі ягодки, знову один рядок геть сох, садила уже в процесі перекопування. Ось там, де лежить, одним словом, мотишка, он вона видніється. От, оце до мотишки я дійду. Поклади, Маша, туди назад мотишку. Це до тієї пори вони просапані, а далі там вже немає таких ягід, і там потрібно ще буде щось робити. Хрін викопувати, скажу вам так, такий дорідний, наче я його там розводити зібралася. От. Тому туди далі я не дійду. Ну, а ось тут, і разом тут, знаєте, ще нарциси.
І буде так. О, а що це я пропустила? Бур'янці. Бур'янці тут пропустила. От. Так. Що тут? А, і там разом оце хости закладемо. Добре, хай розростаються. О, а тут що <laughs> мої тут укорінені гібіскуси. Один ось уже пустив, дивіться, які листочки. Ось, бачите, який гібіскус. На цих ось тільки видно, ось тут зелена брунька саме прокидається. На цьому щось не знаю, тих немає. Ось тут прокидаються зелені брунючки, ось на цьому. Це я вже так, знаєте, вже можу порахувати. І не знаю, трояндочка. Думала, що одна, а ну да, одна. Немає там. Я думала, що гонить, вона ні, не гонить. Вона, але може хай постоїть поки що. Хай постоїть, а ось так, бачите, одна. Ось одна така. Так, з цієї сторони у нас бузок нічого тут не має. Хоча вам хочу сказати, що сама гілочка бузку не суха. Її зламати не можна. Ну, але все рівно, але все рівно. А інший це гібіскус. Да! <laughs> Так, а інший гібіскус ось. З листочком уже ось з листочком. Ось брунючка зелена буде, вибивається. І поки що не бачу. Ну, але буду надіятися, що ще виб'ється десь. Значить, буду йти задом <laughs> наперед. <laughs> Своїм задом на той перід. І буду... Я не знаю, як його того правильно зробити. Можливо, це ще ця солома така не підходить. Але буду пробувати. Каже Юра, що можливо, каже, мабуть, уже пізно. Ай, пізно то таке. Ніколи не пізно, якщо щось хочеш зробити. Так. І ось так з іншої сторони. Ну, ще, напевно, звичайно, якби це ягоди мої були, знаєте, так, на трішки вище, о, то було б взагалі діло. Можливо, потрібно було трішки і вкопуватися, знаєте, ще вглиб.
Тут в міжряді. Ну, але вже як є. Ось так буду старатися, знаєте, бокові класти. Бачите, вже є зелені ягодки. І буду ось так старатися солома, щоб ляглася. Я її все рівно полю, вона вляжеться. Ну, одним словом, все. Тому що однією рукою то не діло. Трішки пізніше покажу, що вийшло. Ну, що сказати, діло рухається. Тут ось з краю, де ягоди трішки маленькі, тут земля геть паршива, а ще в'їжджена трактором, то, знаєте, було трішки складнувато, тому що постійно цю солому поправляти, підправляти, ще й ногою притоптувала. А далі, сюди, де уже полуниця вища, і листячко, і плодоніжка ці вищі, то, знаєте, сюди далі набагато легше, і справа рухається швидше, і доволі непогано виходить. Усі собі цвіт виймаю наверх, поливаю, і одним словом, ось так буду продовжувати працювати. І вже, напевно, що покажу вам за кілька днів, чи лежить моя соломка, чи зберігається під нею волога і які ягоди. Як на мене, вони мають бути пишніші, пишніші, на колір насиченіші, тому що все-таки я дам вологи, я їх до цього ще ні разу не поливала. Ну що, я продовжую. Я ось цю частинку, де до дерева, майже зробила. Далі буду переходити на ту частинку за дерево. Ось такий пропуск у мене буде, проміжок. От, <laughs> перескочу. Ну і буду старатися сьогодні зробити. Усім гарного вечора!